Доброго дня усім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні на обзорі буде ось така цікава сучасна монета Індії. двадцять рупій дві тисячі двадцятого року випуску. Це нова серія монет Індії. Індія, столиця Індії, Нью-Делі. Країна знаходиться у Південній Азії. Перша за чисельністю населення та сьома за площею країна світу. Оточена Індійським океаном на півдні і Аравійським морем на південному заході і розділяє сухопутні кордони з такою країною, як Пакистан на заході, Китаєм, Непалом і Бутаном на півночі, з М'янмою або з Бірмою і Бангладешом на сході. Як я вже казав, монета з нової серії двадцять рупій. Матеріал біметал. Центр мідь, цинк, нікель, кільце мідно-нікелевий сплав. Форма монети дванадцятикутник. Ось такі тут ідуть узори на самій монеті. Тому форма дванадцятикутна. Ззаді зображені леви, три леви, як символ Індії. Індія, напис на англійській і напис на індійській мові. Напис ось так, на монеті зображений номінал. Номінал на індійській, напис на англійській двадцять rupees і на індійській. Зображено, зображений ось такий узор цікавий. З лівої сторони рік дві тисячі двадцятий і ромб, що означає мітку монетного двору. Це в нас Мумбаї, монетний двір. Діаметр монети склав двадцять сім міліметрів, маса вісім цілих шістдесят п'ять сотих грама, товщина дві цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Форма коло. Ой, форма, форма дванадцятикутник. Відношення аверса до реверса медальне нуль градусів.
Що ще можна сказати? Цікава монета з серії сучасних індійських монет. Номінали одна рупія, дві рупії, п'ять рупій, десять рупій і двадцять рупій. двадцять рупій – це сама крупна монета даного типу. Ну і сама цікава з них – це нова серія монет, яка е, в обіході. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.